Доброго вечора. До вашої уваги тема дня і гість програми заступник директора департаменту інфраструктури та промисловості Кіровоградської обласної державної адміністрації Володимир Тоцький. Вітаю вас, пане Тоцький.
Добрий
На апаратній нараді говорили про транспортні проблеми. І ось, зокрема, деякі окремі перевізники Кіровоградського району значно скоротили пільгові місця. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це, з чим це пов'язано і як цю проблему будете вирішувати.
Дякую за запитання. Ну, перш за все, я хочу відповісти, що відповідно до чинного законодавства перевізники зобов'язані забезпечувати перевезення усіх пільгових категорій громадян без обмеження пільгових місць. Нема такого поняття, як пільгові місця або пільгові дні. І десь, коли ми виявляємо такі випадки, це виключно діяльність перевізників, яку ми, якщо ми отримуємо сигнал, є контролюючі органи, є Укртрансінспекція, є ДАІ, робляться перевірки і відповідно приймаються штрафні санкції навіть до позбавлення ліцензії перевізника.
Які останні факти ви виявили і як було покарано перевізників?
Останні факти, ви знаєте, це постійна робота, це щодня. Щодня виявляються такі факти, щодня Укртрансінспекція працює, і в основному це штрафи. Штрафи, приписи на усунення порушень.
Наскільки вільно жителі віддалених сіл Кіровоградщини можуть добиратися до районних центрів чи до обласного центру? Є така проблема, що деякі села не забезпечені автобусами або маршрутними таксі, бо перевізники говорять, що це нерентабельно. Скажіть, будь ласка, що у цьому напрямку змінилося або зміниться незабаром?
Ну, я хочу вам сказати, що дійсно останнім часом були деякі проблеми в цьому питанні. Більш за все, це причиною того є зміна ринкової економічної ситуації, це здорожчання запчастин, паливно-мастильних матеріалів, а тариф на перевезення пасажирів він вже довгий час не змінювався. І тому багато перевізників почали казати про те, що нерентабельно стало возити сільське населення до міста, тому що їх і небагато, і дуже багато пільгових категорій. Але я вам хочу сказати, що, мабуть, багато з цих проблемних питань вони були перебільшені, тому що протягом останнього часу ми провели три засідання конкурсного комітету, і я вам хочу сказати, що на сьогодні забезпечення сільського населення пасажирським транспортом регулярним складає 92% у нас в області.
Як приклад можу вам сказати, що ми забезпечили автобусним сполученням такі проблемні раніше проблемні території, як Компаніївський район, Сасівка, Інженерівка, Плетений Ташлик в Маловисківському районі. Дуже багато скарг було, ми повернули маршрут Олександрія-Ануфріївка, це саме сільські маршрути, які йдуть поміж селами. Тобто робота в цьому питанні йде дуже активно. Але хочу вам сказати, що не завжди тут необхідно, завжди треба виходити з міркувань я російською мовою цілесообразності.
Доцільності.
Доцільності, да, вибачаюсь. Тому що у нас є приклад, наприклад, Кам'яний Брід, було дуже багато скарг щодо забезпечення цього населеного пункту автобусним сполученням. За домовленістю з перевізником він туди виїхав, місяць забезпечував регулярним сполученням зазначений населений пункт, а потім за результатами обстеження виявилось, що за місяць було два пасажира. Два. І тому, як ми маємо розуміти, що це наднерентабельний рейс, і ми були змушені його закрити. І хочу сказати, що більше скарг по цьому населеному пункту не надходило. Тому завжди у кожної медалі є дві сторони.
У Кіровограді на часі транспортна реформа, черговий її етап. Розкажіть, будь ласка, як відбувається ситуація взагалі, який рівень транспортних послуг у містах обласного підпорядкування Олександрія, Знам'янка, Світловодськ? Наскільки там населення забезпечено якісними транспортними послугами? Ну, взагалі.
Ну, хочу вам сказати, звичайно, кажучи про міське сполучення, про міські маршрути, ми починаємо з Кіровограда, тому що це є найбільше місто і воно є обласним центром. Транспортна реформа була започаткована ще, старт їй був даний ще в минулому році. Було проведено дуже багато підготовчої роботи. Разом із Харківським національним автодорожнім інститутом повністю була перероблена транспортна мережа, виходячи з наукової точки зору. Звичайно, перша ціль була це покращення якості надання послуги пасажирам міста. Для цього було введено таке поняття, як центральний маршрут, на який були умови конкурсу були прописані таким чином, що можуть брати участь тільки великоміські транспортні засоби, великі автобуси. Це і якість, це і безпека руху, і, звичайно, кількість транспортних засобів, які проходили на центральній вулиці Великій Перспективній міста Кіровограда. Я думаю, що всі жителі бачили цю кількість. На сьогоднішній день ми зменшили кількість транспортних засобів на Перспективній вже на 50 одиниць. 3 вересня буде другий етап цієї реформи, буде ще мінус десь приблизно 30.
малих ось цих дельфінів. І третій етап конкурсу має, третій етап цієї реформи має завершити її у цілому, але все одно я хочу сказати, що у перспективі у місті Кіровограді все одно ми маємо прийти до великоміського транспорту на ну, більшій частині міста. Є відповідні інвестиційні наміри з цього приводу, тому реформа, вона, я думаю, займе ще трохи деякий час.
Все ж таки про міста обласного підпорядкування.
Да, все інше, щодо інших міст обласного підпорядкування. Приємно вразило місто Олександрія. Дуже для нас це була несподіванка. Просто знайшлися інвестори, які завезли в місто Олександрія 25 нових великоміських автобуси, 15 з яких пристосовані для перевезення пасажирів з обмеженими фізичними можливостями. Були проведені конкурси, і на сьогоднішній день в місті Олександрії у нас працює виключно великоміський пасажирський транспорт. Що стосується міст Знам'янка та Світловодськ, місто Світловодськ в даному випадку забезпечено достатньою кількістю перевізників, це є Світловодське АТП і ряд приватних підприємців. Там на сьогоднішній день працює маломіський транспортний парк, але в перспективі, я думаю, що ми в межах нашої реформи дійдемо і до Світловодська.
Дякую. Я нагадаю, що у темі дня сьогодні був заступник директора департаменту інфраструктури та промисловості Кіровоградської обласної державної адміністрації Володимир Тоцький. На все добре. Залишайтеся на каналі Кіровоград.